Дівчата, вітаю вас! Сьогодні подивимося з вами новенький випуск журналу по в'язанню Верена. Дуже класні моделі, тому дивимося. Якщо щось сподобається, то ви, так, треба, щоб вам було гарно видно, пишете під цим відео, яка саме модель сподобалася. Потім під цим же відео шукаєте посилання на мій телеграм-канал. І там знайдете фото та опис моделі, яка сподобалася. Це для тих дівчаток, яких немає зараз змоги купити журнал. Так, дівчатка, дивимося спочатку. Мені дуже подобаються дві сторіночки від відомих дизайнерів моделі. Від Брунелло Кучинелі, до речі, зверніть увагу. Так, довгі плаття, в'язані пуловери. Так, роздивляйтеся. Взагалі-то, якщо ви вже не новачок у в'язанні і щось вам сподобалося з цих моделей від дизайнерів, звісно, тут опису немає, то я можу вам просто прислати фото. Можна і так зв'язати, так? Без схеми. Ну, але якщо складний візеруночок, то його можна або за допомогою чату GPT скласти, або знайти в інтернеті. Тому пишіть, якщо щось вам сподобається саме з цих моделей. Так, і товстенька ниточка, бачите, така бахрома травка в моді. Актуальна знов. І товстенька пряжа, і просто патентна резинка, арани. Так, починаємо дивитися з вами вже саме так, моделі від Верени. Нібито гарно видно. Так, дуже об'ємний кардиган. Це така базова річ. Я в'яжу майже такий самий, і візеруночок схожий, але щось і не хочеться починати нову модель, і щось не можу дов'язати цей кардиган. Але ж він базовий, і зараз буде прохладніше, потрібно буде його вдягати, і колір гарний, не знаю, що з ним не таке. Але щось моє в'язання застрягло. До речі, тут дуже гарні кольори. Шоколадні, мокка. І є такі, далі подивимося, нібито з золотавим блиском для осені. Прохолодний вже дуже гарно підійде. Тут теж гарний базовий пуловер з аранами.
І бачите, такого свободного, вільного крою. До речі, яка жіночка мене питала, по розмірам. Дивіться, з 38 по 48. Це друга моделька. Перша модель з 38 по 52. Такі розміри. Так, далі. Я люблю оверсайз, але дуже рада, що він трішечки зменшився. Оверсайз на 1-2 розміри більше вашого, але ж, як нам показували навіть в тих же журналах, дуже-дуже величезні моделі. Можливо, одну і можна мати таку модель, але все ж більш зручніше такі моделі, як зараз знов пішли. Ось гарнесеньке плаття, чи можна як і тунічка коротенька. І візеруночок, і бачите, таке приталене вже, приталена модель. Коси, ромби. Тут для початківців модель така базова. У мене, до речі, є такий пуловер такої ширини полоси, тільки по всьому полотну, і майстер-клас є на каналі. Але якщо саме ця модель, так, я сподіваюся, переживаю, щоб вам було видно. Якщо саме ця модель сподобалася, то поділюся з вами фото. Безрукавка дуже гарна, вона є об'ємна і не величезна. І бачите, ромби такі з діагональними полосками. Тут лицева зворотня петелька. І такий приємний колір, натуральний. До речі, тут майже всі такі моделі. Є і яскраві, маю на увазі шоколадних відтінків. Так, далі. Тут, бачите, такі комбіновані візеруночки. І ромби, і джути, і коси. Тут, до речі, бачите, теж базова річ, такі лавандові відтінки тут, як водолазка. Але, бачите, зверху як кругла кокетка, і по ній тут вони як в коси закручені, лицьові ці зворотні петельки. З резиночки 2 на 2 ви бачите, що виходять такі, як коси.
Так, ще такий жакет. Під класичний образ, якщо у вас дрес-код на роботі, або просто полюбляєте такий стиль в одязі, то ось дуже гарний жилет, сказала жакет. Так, і природні такі кольори затишні. Нібито з 90-х такими кольорами в'язали пряжі. Щось в мене така асоціація приємна. Так, далі. Теж безрукавочка, <clears throat> лицьова зворотня петелька. Просто складені вони в свій візеруночок, а так тут нічого складного нема. І пуловер, бачите, з такими об'ємними рукавами, з широкою резиночкою. І арани гарний. Так, трішечки яскравих моделей. Хто полюбляє. Мабуть, всі полюбляють, але дивлячись на те, який настрій. Чи одягаємо ми більш яскравий одяг, чи більш такі нюдові відтінки, або однотонні, такі спокійні. Тут з капюшоном така цікава модель, бачите, розклешені рукава, помаранчевий, лавандовий і такий світлий-світлий капучино колір. Звісно, ви можете поєднувати. Сподобалась вам модель, то не дивіться на кольори. Наприклад, якщо вони вам не подобаються, не підходять, ви просто комбінуєте свої улюблені відтінки. Так, оце кардиганчик, бачите, він, звісно, такий об'ємний, але тут така ниточка пухнаста, здається, дуже приємна. Дуже буде теплесенький на прохолодну осінь. І теж тут такий один візеруночок. Не потрібно буде його в'язати по схемі, і товстенька ниточка, до речі, знову висока резинка. Широка, дуже гарна. Мені подобається, особливо, як на манжетах. Бистро зв'яжеться. Швидко. Так, тут англійська резиночка. Простенькі моделі, вони базові, але скомбіновані такі яскраві ниточки. І вже є обновка.
Бачите, як і жакарди актуальні в наступному сезоні, так і просто резиночка 2 на 2 або англійська резинка. Від простого до складного все актуально. Актуально те, що вам подобається. Я завжди так вважаю. Подивилися журнальчик і щось своє склали в голові, так, те, що вам подобається, поєднали одну, дві речі, три речі, десь візеруночки повибирали те, що вам подобається. І вийшла ваша індивідуальна річ. Звісно, є такі моделі, що хочеться один в один перев'язати. Але в мене чомусь так ніколи не виходило. Завжди щось підроблюю під себе. Так, дівчатка, тут знов ромби. Трошечки ажурчику є. Комбінований візеруночок. Так, тут, бачите, просто кукурузна рисова в'язка. Просто родзинка в тому, що поєднання кольорів. Таке незвичне трішечки, як на мене. А так, звичайний кардиган з довгим рукавчиком і самий звичайний візеруночок. Але такий кардиган піднімає настрій. Так, тут теж комбінований візеруночок. І резиночка, і ажуру трішки є. Такі рослинні мотиви, як листочки продовгуваті. Так, блакитний мій, один з моїх улюблених кольорів. До речі, дівчатка, як завжди, прошу вас коментувати. Я вдячна вам за коментарі, за вподобайки, за підписки. Окремо дякую вам за донати, це дуже приємно. Коментуйте, будь ласка, дуже мені цікава і важлива ваша думка на якусь модель, наприклад, ще там щось ви, як би ви зв'язали ту чи іншу модель. Особливо, як мені подобається, як ви пишете про свій опит, забула, як це слово, у в'язанні, про те, що колись журнали такі дивилися, такі моделі вив'язували. Загадки дуже теж цікаві і такі вони особові. Мені дуже, дуже приємно, що ви ділитеся.
Ось дуже гарний пуловер. Мені подобається він по розміру. Викройка така гарна. Скомбіновані візеруночки. Трішечки ажурна дорожка є, бачите, і резиночка, і ромби. В принципі, всі такі відомі візеруночки, але поєднані гарно. Цікаво. Так. Теж рисова в'язочка, бачите? Дві коси і резиночка. А яка гарна модель. Ось ще така продумана модель. Маю на увазі пуловер. Джгутики так цікаво накручені. Реглан, і зверніть увагу на рукавчик. Незвичний. І знову високий манжет. Ну і висока резиночка знизу. Цікавий. Але я щось не можу зрозуміти. Хлопкові шорти поверх джинсів, тільки звернула увагу. Цікаво якось. Так, далі у нас тут пальто. Мабуть, це букльована ниточка, букльована пряжа. І, до речі, з приводу розмірів, є моделі до 48 розміру, є до 52-го. Так що це, дивлячись на те, що вам сподобається, так, жіночка мені коментувала, то я вам вже відпишусь, на яку модельку, який розмір. Тут взагалі до 46-го. 50-й. Ну, це за кожну модельку так не розкажеш. І моделі всі, бачите, різні мають розміри. Тут меланжева ниточка, коротенькі джгутики. Теж буде дуже теплий пуловер, гарний.
Ще одна моделька. Можна звичайний пуловер зв'язати самим простим візерунком. Бачите, нам і в журналі показують, що, в принципі, це актуально, стильно взяти гарну пряжу, щоб вона і в носки була гарна, і в пранні. Після прання була гарна, виглядала гарної якості. І в'яжіть абсолютно те, що вам прийде в голову. Бачите, і складні візеруночки, і ось же опять знову звичайна моделька. А з блузкою дуже гарно виглядає. Та і так без блузки, звісно. Так, платтячко, бачите, у нас теж з меланжу. Не потрібно різноманітні візерунки вив'язувати, коли у вас є меланж. Ну, звісно, у кожного свій смак. Але тут, бачите, лицева гладь, резиночка 2 на 2. І спереду така нібито є тут джгутики, бачите, і дві зворотніх, такі, як центральна полоса, акцент такий. Намек на візеруночок, щоб трішечки щось, родзинку додати. Але взагалі-то і лицьова гладь, і прекрасно все виглядає, це плаття дуже гарне. Так, тут невеличка фотографія, летюча миш, бачите, рукавчик. Він то пропаде, то знов з'являється. Теж актуально, якщо вам таке подобається. У мене був такий пуловер з таким типом рукава, дуже зручний і дуже стильно, як мені тоді здавалося. Ну, так я себе відчувала. Тому зверніть увагу, якщо полюбляєте такі рукавчики, такі модельки, то вони знов актуальні. Так, всередині журнальчику у нас схемки. Не на всі візерунки є схеми, не на всі моделі. Тому ще раз хочу вам нагадати, те фото, що я вам скидаю, загружаєте його в GPT-чат і просите скласти схему для візерунку. І він по опису складе вам схемку отаку. Це для тих, хто не знає. Правда, не швидко це робиться, треба... Я декілька разів робила, треба декілька хвилин буде зачекати. То взагалі GPT-чат миттєво відповідає. Так, у нас тут будуть зараз і чоловічі моделі. Знов меланж. Але бачите, він такий стриманий меланж. Уже декілька моделей подивилися. І тут меланжева ниточка. Теж меланжева, але приємна, не наляпана. От що я маю на увазі.
Тут, до речі, комплект. Тут спідниця і кардиган. Спідниця лицьовою гладдю взагалі зв'язана. Коротенька. Так, є і жакарду трошки. Я тільки подумала. Для любителів жакарду, де моделі є. Так, ось сюди гарненькі. Якщо хочете якийсь светрик такий, бачите, на кожен день не багато візерунку, але щоб візеруночок був, то зверніть увагу на цю модельку. Ось я вам її показую. Тут і візеруночки є. Тільки зверху треба дивитися, тут не видно, це реглан чи це кругла кокетка зверху вив'язана. І комір такої довжини, зручної. І під верхній одяг, і так, і тепло буде, і не буде заважати він. Дуже гарна моделька. Так, тут хто любить арани, я їх обожнюю. Чим складніший візерунок, тим більше подобається. І такий приємний природній колір. От дуже гарна модель пуловера. Тут пуловер з різноманітними косами перекладається з німецької. Дівчата, якщо швидко показую, то ви зможете поставити на паузу і роздивитися модельку, і відео роздвигається пальчиками так же, як і фото. Якщо, може, якість якась там не сфокусувалася на вашій моделі, то поділюся з вами фото і зможете роздивитися. Так, ще один у нас ромби, класика, ромби, соти, жгути, лицева гладь і резиночка. 2 на 1 чи 2 на 2, не можу роздивитися. Теж природній колір. А тут такий світлий колір хакі з малиновим кольором. Ну, цікаво. Гарний теж пуловер.
Дивлюсь на цей пуловер і одразу думаю про залишки пряжі. Сам пуловер класний сам по собі, візеруночок гарний. Полосочками пов'язували пряжу. До речі, можна комбінувати навіть не одної якості ниточку. Це теж буде дуже гарно. Навіть цікаво буде так. І буде тепло і зручно. Навіть не хочеться цей пуловер в'язати з одної ниточки. Так, далі у нас тут, бачите, комплект, шарф і кардиган подовжений. Як жакети зараз модні, актуальні. Тільки вони з ткані, а тут вив'язана така моделька. Цікава. І візеруночок, бачите, однаковий. І на шарфі, і на пуловері. Так, далі просто шарф. До речі, дуже стильний. Це рекламка, але можна тут зв'язати його без схеми. Просто по фото. Так, це з обгортки у нас ця моделька. Гарний пудровий колір і такий візеруночок, як повітряний. Трішечки він, мабуть, буде в'язатися на кшталт шишечки. Візерунку шишечка. Щось таке нагадує. Так, теж, дивіться, базовий колір взяти пудровий і залишки ниточок. Чомусь мені сьогодні хочеться все в'язати із залишків пряжі. Скомбінувати ці залишки дуже гарно буде. Пудровий, сірий, бежевий, світлий і темно-бежевий. Дуже ніжний пуловер. Ось цікавий такий молодіжний. Молодіжна модель гарна.
Тільки треба бути обережним на рукавах, щоб тут не втовщувало руку. Резиночка. Один на один резинка просто. Між нею тут два рядочки лицевої гладі, лицева і зворотня. Бачите, так зубчиками виходить. А тут як виноградна лоза. Було такий візеруночок. V-образний виріз. Теж мені дуже подобається. Далі кардиганчик, рожеві манжети. Під плаття пасує. Але плаття тут не в'язане, це трикотаж такий куплений, просто зроблені, вив'язані манжети, щоб разом носити. Мабуть, так. Далі ще один непоганий пуловер на кожен день. По типу джгутику тут візеруночок нескладний теж. Так. Оця моделька ніби золотава, такий шоколадний колір, гарний меланж і дуже гарна така симпатична модель. Комбіновані візеруночки, і джгути, і ажурні дорожки є. І рисова в'язочка. Так, і декілька чоловічих моделей. Теж меланж, такий стриманий меланж, мені подобається. І на чоловічих моделях ромби. Все просто, бачите? І стильно. Жакард є. Жакард, тарани, шахматка. Бачите, на кожен смак. Кому що, так, Лана Гроса. А чоловічий 56-й, 60-й розмір максимальний.
Тут зараз глянемо. 58, 60. Максимальні розміри. Дивіться, подобається жакард, будь ласка, всі гарні моделі. Арани теж є. Не такі насичені, можливо, як хтось любить, але трішечки є. І тут, бачите, шахматка, потім якийсь такий звичайний візеруночок. Треба дивитися на схемку, таке не в'язала. І рисова в'язка. Так, з капюшоном є такий, як світшот, гарна модель. З V-образним вирізом. Так, такий светр гарний теж. Бачите, на любий смак. Тут їх декілька цих чоловічих моделей, але є з чого вибрати. Дівчатка, сподіваюся, що вам сподобався журнал. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я дуже вам вдячна за коменти. І дякую вам ще раз за донати. Дуже вдячна. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.